Вітаю, друзі! Ми вже з вами в'язали дуже багато квадратів, спробували в'язати шестикутники. Сьогодні пропоную ще ускладнити завдання і зв'язати восьмикутник з ось таким візерунком. Будемо працювати з вами ось за такою схемою. Робіть собі скріншот або ж перекресліть, поставивши відео на паузу. І починаємо. Спочатку ми, як завжди, робимо кільце і пров'язуємо 3 повітряні петлі підйому. Вони в нас замість першого стовпчика з накидом, з яких і буде складатися перший ряд. Усього нам потрібно, щоб у ряді було 16 стовпчиків з накидом. Отже, перший в нас є, пров'язуємо іще 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Стягуємо кільце і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. Якщо потрібно змінити колір, робимо це саме в цей момент. Ми підхоплюємо вже нову ниточку і пров'язуємо сполучний стовпчик нею. І продовжуємо вже працювати новим кольором. У другому ряді ми також робимо 3 повітряні петлі підйому замість стовпчика з накидом. І будемо у кожну петлю пров'язувати по одному стовпчику і робити між ними одну повітряну петлю. Тобто це в нас перший стовпчик, робимо ще одну петлю і робимо стовпчик з накидом у наступну петлю. При цьому на зворотному боці ми ось так підхоплюємо ниточки, щоб потім нам не потрібно було заправляти кінці голкою. Повітряна петля. Далі у наступну петлю стовпчик, повітряна петля.
Стовпчик, повітряна, стовпчик, повітряна, стовпчик, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик, повітряна. І так ми чергуємо до кінця ряду. Після 16-го стовпчика також не забуваємо зробити повітряну петлю і у третю петлю підйому робимо сполучний стовпчик. Далі нам потрібно перенести початок ряду в арочку з однієї повітряної петлі. Тож заводимо гачок під неї. Я повертаюся до рожевого кольору. Єдине, що краще обріжу, щоб у нас не просвічувалася ниточка крізь візерунок, а потім ми її заправимо голкою. Ось так. З арочки вже сполучний стовпчик ми робимо рожевим кольором. І тепер ми пров'язуємо в арку 1, 2, 3 повітряні петлі. І сюди ж ми пров'язуємо ще 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Ми робимо накид, заводимо гачок під арку і починаємо в'язати стовпчик з накидом, але тільки перший елемент, і потім петлю залишаємо на гачку. Знову робимо накид, починаємо в'язати другий стовпчик, перший елемент пров'язали і залишили. Починаємо в'язати третій стовпчик, так само, перший елемент і залишили. А тепер вже всі петлі разом пров'язуємо і робимо ще повітряну петлю. Ось так, закріпивши наші стовпчики. Далі ми робимо 3 повітряні петлі і в наступну арочку 4 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. 1, 2, 3, 4. Усі разом і повітряна петля. 1, 2, 3 повітряні петлі. У наступну арку повторюємо. 1, 2, 3, 4. Усі разом і повітряна петля. 1, 2, 3. Стовпчики. Перший не до кінця, другий не до кінця, третій не до кінця, четвертий не до кінця. Разом і повітряна петля. І таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. Завершуємо цей ряд, робимо 3 повітряні петлі і робимо сполучний стовпчик у повітряну петлю, яку ми пров'язували після стовпчиків з накидом, як вершинку. Ось так. І ряд закінчили. Далі ми знову переносимо початок ряду в арку. Я буду повертатися до зеленого кольору, тож тут його і змінюємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом, і в арку цю пров'язуємо іще 3 стовпчики з одним накидом. 2, 3. Тобто всього в арку ми пров'язуємо 4. Далі ми робимо 3 повітряні петлі і в наступну арку пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. 3, 4. Далі повітряні петлі не робимо, переходимо одразу до в'язання в наступну арку. Також 4 стовпчики з накидом. 3, 4. А тут вже ми пров'язуємо кут. 1, 2, 3 повітряні петлі. І в наступну арку 4 стовпчики з накидом.
Не робимо повітряні петлі, переходимо одразу до в'язання у наступну арку. Таким чином, у цьому ряді ми в кожну арочку пров'язуємо по 4 стовпчики з накидом і чергуємо. Ми робимо 3 повітряні петлі там, де в нас кут, і не робимо повітряні петлі там, де в нас сторона. 1, 2, 3 повітряні, переходимо до наступної арки. 4. Тут ми робили петлі, отже тут без них. 1, 2, 3, 4. І так ми пров'язуємо увесь цей ряд. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому. Заводимо гачок у цю саму петлю зі зворотного боку і протягуємо робочу ниточку на зворотний бік. І вже тут робимо повітряну петлю і ниточку можна закріпити. І маємо ось такий восьмикутник. За допомогою голки усі ці ниточки ми фіксуємо поміж стовпчиками. І вже решту можна буде зайве обрізати. І так само заправляємо кожну ниточку. І в результаті маємо ось такий многокутник, який далі можна використовувати у своїх виробах. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!